Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Обожнюєш солоденьке? Тоді цей рецепт точно для тебе. Хрусткий ароматний арахіс у цукрі – ідеальна смакота, яку легко приготувати вдома. Бюджетно, мінімум зусиль, максимум задоволення. Ділюсь найпростішим рецептом. Підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Нам знадобиться 200 грам сирого арахісу. Його відправляємо обсмажуватися на сковорідку. Постійно помішуючи, готуємо приблизно 5 хвилин на середньому вогні. Слідкуйте, щоб не дуже зарум'янився, бо потім може згоріти. В окремій мисці змішуємо 100 г цукру та 50 мл води. За бажанням можна додати трохи солі. Цукор з водою виливаємо до арахісу. Постійно помішуючи, смажимо на середньому вогні. Через декілька хвилин вся рідина випарується, а цукор почне кристалізуватися. Помішуємо, поки арахіс не почне відділятися один від одного. Пересипаємо у миску, даємо охолонути і насолоджуємося. Хрусткий, солодкий, такий ароматний арахіс у цукрі, як із дитинства. Готується за лічені хвилини, а зникає ще швидше. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!